Перейменувати вулицю Косіора на Богдана Ступки. Ну, перейменувати, щоб було не Косіора, а Богдана Ступки. Косіора — це бандюк, старий комуняка, який воно, людей винищив цілу.
Нет, ну мы вас понимаем, но это ра- лишние расходы с нашего кармана, пенсионеров.
Та ніяких розходів нема, бо е, гн- е,
Ну как, ну переименовать улицу?
Каждый дом по- по-новому.
ніяких, ніяких розходів, бо все
Мне, в
Тут питання в тому,
воно вже
принципе, все равно.
вас же ж з вашого кармана не будуть брати.
узгоджено.
Це буде проблема ЖЕКа.
Да, это вы так говорите, да, ЖЭКа.
Ні, ні,
А
А ЖЭК нам ничего не делает, вы понимаете.
воно розтягується на десять років, вони стільки крадуть, що тут <laughs> копійки.
ЖЭК даже элементарно ничего нам не делает. Только
Давайте підтримайте, будьте осознаними. Підтримай.
Почнемо з цього, а потім і за, за ЖЕКи візьмемось.
ні. Хай буде Косіор.
Ну ви подивіться, що він з
А вы откуда, ребята?
Я
українцями робив.
Что вы, да, что за...
на Каліновій живу.
Не-не, я имею в виду, что, что за вы,
Почитайте, ну це ж хіба можна? Він десять мільйонів
Конгрес українських
какая...
українців знищив.
націоналістів.
Вы очень х- уверены в истории,
Я не это имела в виду, что какая-то организация
Звісно,
молодой человек?
или
так.
Если вы
Тут, виходить, на,
что-то,
уверены, я подпишу.
на даний момент, на даний
что это?
Так, так, це точно.
момент, оце збираємо.
Ну ось його слова, почитайте, що він.
Це організація е, громадських організацій,
Не, не буду читать.
Ну, по-
там їх
Если
потримай.
декілька.
вы же на Украине родились, на Украине
Україн,
Я в цьому
выросли.
ну,
э,
місці родився.
проукраїнського направлення, прочитай.
Украину, да, здесь любите.
Да, я знаю.
Ну, що Косіор це, ну,
Я не только читала, я и смотрела.
Дякую вам.
підпишемось.